Це ніяка не акція, я християнин, я бажаю кожного вас, миру і добра. Я читаю свого Божі і Слово Ворону на всіх, щоб ми, ми молилися. Тому я закликаю усіх людей, щоб він Бога. Моліться, моліться за Україну, за народ України. Моліться за нашу владу. Просіть повністю Бога для України і мотивськи для нашої слави. Закони приймали такі, які угодні Богу. Дорогі люди, але найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину. Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона чувала Боже на спасіння кожному, хто вірить. Євангелія це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. так Бог полюбив світ. Що дав свого єдинородного сина, щоб кожен хто вірить у нього, не прогинув, але мав житті вічно, а чи не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Три люди, багато тобто, хто за ба, вас вірить в Бога, вірить в Господи Ісуса Христа. Ви всі спитатися, чи знаєте, для чого він приходить на цю землю, то мало хто з вас передповіть в правильно. Якщо спитатися, чи знаєте ви, де будете проводити віщі після того, коли земне життя скінчиться, багато хто скаже, що не знає. Якщо запитатися, чи знаєте ви, що потрібно зробити для того, щоб потрапити до раю, а не потрапити до аду, мало хто знає цю відповідь. Чому? Тому що, маючи бідні вдома, її не читають, ходять до церкви, так і не розуміють, для чого туди ходять. Біблія вчить, що кожна людина є грішна, а Бог є святий і справедливий. І прийде той час, коли Бог буде судити людей. Ну но добра новина, що Ісус Христос прийшов цей світ, щоб не судити людей. От спасти. Слава віки Бога! Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не нести покарання у пеці. Ісус Христос, нашу вину взяв на себе і помер. Бо він не тільки помер, і Він в третій день Бо Боскресіння Христове дає надію усім християнам на життя вічне, Дорогі люди, чи маєте ви таку надію. Чи довіряєте ви Ісусу Христу, чи вірите ви в Нього по-справжньому? Ісус Христос сказав, вам необхідно робити згори, хто народити з води і духа, той може увійти з нашу небезпеку. Що це означає? Це означає, що людям потрібно покаятися, прийняти, Господи, своє серце, просителем, чекати свого Божия, і зробити. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов! Приміть його любов! Приміть дажете вічного і будете вічно проводити Богу, на читайте Світленого Іванію, читайте Біблію, Це важливо для всіх людей. Там уже написано про те, що Господь учить. Читайте Слово Боже, вірите в Ісуса Христа і спасатися. Час вам близький, Господь гляде. Час обмежений. Коли в вашому житті будуть проходити тяжкі обставини, коли не будеш шумати їсти, коли не буде ще однітися, коли будеш здоров'я, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти, Бог любить людей, Бог турбується про людей, шукайте не перш зараз небесного і правди його, а решта вам додасться. Шукайте Господи Ісуса Христа у своєму серці, бокайтеся з вериха, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Дриги люди, моліться всіх, тих, хто вірить Бога, моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинився про пролеття зерно на мирі Спокій. Дякую за увагу. Нехай благословить благословити Божеве Господь. Отець небесні, благословити цих людей. Благослови міське дві, благослови Україну, благослови народ України, благослови нашу владу, дай їм мудрість. Боже, помилуй Україну і спаси во ім'я Ісусу Христа. Амінь.